Привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати. Малята, ось осінь вже підходить до свого завершення. Дітки, давайте разом згадаємо, якою була погода восени. Стало дуже холодно. Так, малята, сонечко було дуже мало і воно зовсім не гріло. А ще, дітки, листочки з дерев почали опадати на землю. Малята, а які листочки були влітку? Якого кольору? Зеленого, розумнички. А восени листочки стали різнобарвні, яскраві, різнокольорові. Так, малята, а давайте згадаємо, якого кольору стали листочки? Жовтого, червоного, трішечки зеленого та жовто-гарячого. І сьогодні, друзі, я вам пропоную ось такі чарівні листочки розклати, розкласти у кошик за кольором. Розпочинаємо, дітки? Дітки, ось наш і перший листочок. Малята, якого він кольору? Так, друзі, зеленого. А в який кошик він полетить? Як, кошик якого кольору? Зеленого, розумнички. Ось наш листочок полетів до зеленого кошику, дітки. А цей листочок, друзі, якого кольору? Мабуть, жовтого. Ні, розумнички, так, дітки, він червоного кольору. І листочок червоного кольору відправляється у червоний кошик. Дітки, а до нас іще один листочок завітав у гості. Ану, роздивіться уважно, якого він кольору. Розумнички, жовтого, молодці, малята. І цей листочок летить у кошик жовтого кольору. Які ви молодці, малята! Дітки, а зараз я вам пропоную, роздивіться, будь ласка, листочки, які в нас залишились. І покажіть пальчиком, у який кошик, якого кольору ви покладете листочок. А потім я вам пропоную, подивіться, чи все вірно ви зробили. Я впевнена, що у вас у всіх все вийде. Бажаю вам успіхів!
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве.